Хочу сказати, що Бог створив людину. Він дуже сильно полюбив цю людину, він вклав себе в цю людину. Але людина зробила гріх. І цей гріх віддаляє нас від Бога. І коли ми робимо будь-який гріх, коли ми думаємо щось погане в голові, п'ємо алкоголь, робимо погані справи, це відділяє нас від Бога. І знаєте, кара за гріх — смерть. Але є вихід, і цей вихід — це є.
Ісус Христос помер за гріхи кожного із нас. Він помер за твої, мої злочини, висів на хресті, за гріхи проляв святу кров. Но третього дня Він воскрес. Ми кажемо: воістину воскрес, це дійсне, це правда, що є Господь живий. І Він закликає всіх людей покаятися, навернутися до Бога, примиритися з Богом. Ми також хочемо помолитися за кожного із вас і за нашу країну.
Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Просимо Тебе, потіш тих людей, які зараз засмучені, наповни їхні серця своєю любов'ю і дай їм бажання шукати Тебе і увірувати. Просимо Тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Гарного дня і щасливої дороги.